О.
Що, що?
Сьогодні картошку будемо садити.
Ні, пішли.
Я буду, я не буду робити.
Картошку ще не тарабань, картошку ще рано садить.
А коли будемо садити картошку? Коли?
Дід сказав десятого числа, сьогодні п'яте, через п'ять днів.
А через п'ять днів.
А де він її хоче садити?
Кого?
Картошку.
Це ще рано її садить.
Він сказав, що через п'ять днів.
Что, что еще такое? А типа нормально? Я буду продолжать копать уже.
Тюльпани не сходять?
М-м. Е.
Ну что, приехал я копать.
Мені не треба, хто що різати собрав.
Верхушки папі не нравляться.
Ну и готово.
Валера, а де центральний стовбур буде?
Ось що.
Ти вже його різав.
То ти що, трошки не той? Соляри дать? Хто кого різав?
Ні, ти тільки що собрався різати.
Та він його й одрізав.
Центральний стовбур должен бути вище боковий.
Він вище.
Не вище.
Тебе що, клепать чи що?
Що ти робиш, Бубочка? Дід трактором тут копать буде.
Что?
Дід тут трактором перекопає.
Трактором, ну хорошо.
Хоч би один тюльпан зійшов.
На мотоблок не пройде. Якби не труба, ось би пройшов би. Хай лучше трава.
Ну, то й не, то й не надо.
Хай лучше трава росла, чим бур'ян росте, блядь.
Тут тюльпани мої, ти пошкрябував їх. Вони сходять, не треба тут нічого мотоблоком робити.
Ходить?
Да.
М.
Це спалим потім за городом.
Да, да, як вітер не сюди буде. Теплиця згори.
Бач, дерева посиніли, красиві.
Земля пухкенька посіять і просто грабельками такими пройтися і все. Ну, щоб чуть пригорнути її.
Угу. Мама казала, ячмінь є. Попробувати.
Да, в цьому році, ви бачите, прошлий рік урожай був, а тепер черешня тут наш родить гарно. Постав, візьми, виключи її постав правді. Десь, напевно,
Ти ж не граблі.
то зуби торчать, ну кажу, на, на коли.
Тоже ще хтось саде картошку. Діма каже, мама, ми йдемо садити картоплю, дід сказав. Кажу, так не сьогодні, а через п'ять днів. Каже, чого не сьогодні, я вже приготовився.
Допомагать, допоможник.
Угу. Вже йшов садити картошку.
Мотоблоком їде.
Ага. Дім, ти куди? Дітки якісь їдуть мотоблоком, да? Mm.
Дітвора, ну так, йде. Для сценарію.
Помахав?
А?
Помахав?
Я просто закрив шалабан, щоб ніхто не
Що в нас тут робота кипить?
Привет, просто не йти.
Прийшов помощник, а я тобі случайно, баба, не помогти. Ну та ні, случайно не треба мені допомагати.
Дитина хоче допомагати і немає кому, да, Кицюнь?
Угу.
Ні, бо ж він без своєї сапи дежурної.
Ну да.
Діма, Діма.
Діма, не ходи там.
Подожди, пропусти меня.
А тут ти вже зарила, посадила?
Случайно. Да.
Один рядок тут буде, да?
Тут один, да, тут два. Ні, тут може позже, е, як помідори оприділюся, то ще один.
А что тут делают следы вообще?
Прокопаю ямку для помідор.
Следы что тут делают? Буду закапывать, да?
Діма, не ходи бабі, не затаптуй. Піди діду помагай, він хоче дуже.
А д- Баба, ты... Подожди.
Нема кому помагати. Дід вигнав, баба вигнала.
Да да, блин, ту штуку, я, которую загребать. А вот все, грабли.
Де ти дід, там і бери.
Граблі називається.
Грабли. А не те.
Штука, якою загрібать. Якби знати, що ночі не буде морозу, тут так жарко з відкритими дверями. Можна вже було б все насадити.
Ну, лі- днем то да.
Ну, капусту, мені кажется, можна вже садити. Ранню сіяти.
Ну, ну, капусту я зараз тут посію для себе, для города.
Угу.
Чи посіяти її лучше в тому парнику. Місто тут не займати.
А що, вона не боїться морозу?
Мінус три.
Та хай тут буде уголочок, яке тут місто.
Бистріше.
Угу. І ми її на город потім висадимо.
Ладно, значить, тут два рядочка кину. Ось так.